Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 9 травня, у студії Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Іменинники сьогодні: Василь, Іван, Нестор, Микола, Петро, Степан, Ян, Глафіра. 9 травня в церковному календарі День пам'яті священномученика Василя. Який сьогодні день в Україні і світі? 9 травня в Україні День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Він був встановлений 2016 року, прийшовши на зміну Радянському дню перемоги. Новий зміст цієї важливої для всього людства події включає переосмислення подій Другої світової війни, чесний діалог навколо складних сторінок минулого. Цього дня прийнято вшановувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя під час боротьби з нацизмом. Основним символом Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є квітка червоного маку. З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні розвінчуємо міфи про війну з Українським інститутом національної пам'яті.
Перемогли Гітлера і врятували світ. Міф та спекуляція, які Росія сплановано плекає десятиліттями, монополізуючи на собі статус переможця у Другій світовій війні. Насправді ж перемога над нацизмом є спільною заслугою учасників антигітлерівської коаліції. Незаперечним є й український внесок у цю перемогу, який підтверджується цифрами. За підрахунками українських дослідників, у лавах Червоної армії воювало близько 7 мільйонів вихідців з України, тобто приблизно 23% від загальної чисельності Збройних сил СРСР. Багато українців було у командуванні Червоної армії. 2,5 мільйони українців, нагороджені радянськими орденами і медалями, тисячі удостоєні звання Героя Радянського Союзу. На боці Об'єднаних Націй українці воювали і в складі інших армій – Великої Британії та Канади, Польщі, Сполучених Штатів, Франції, а також визвольного руху в самій Україні. Демографічні втрати Збройних сил Радянського Союзу становили понад 8 мільйонів 600 тисяч осіб, із них близько 3 мільйонів були українцями.
Матеріальні збитки України становили 285 мільярдів тогочасних рублів, а це 40% загальносоюзних втрат. А ще промислові потужності, величезний людський трудовий потенціал. Сучасна Росія створила міф, що це її народ виніс на собі весь тягар війни. Москва давно намагається привласнити перемогу. Побєдобєсний культ 9 травня, помпезні паради та гіпертрофоване месіанство – частина централізованої пропагандистської політики. Причини бажання присвоїти перемогу прості – переможців не судять. Тож так Росія ховає факт, що сама разом з Гітлером і розв'язала ту страшну війну. До того ж, Москві зручно, аби світ почувався перед нею в боргу за звільнення від нацизму. Побєда стала основним міфом для формування ідентичності росіян, легітимації влади та як індульгенція для вчинення нових злочинів під образом переможця-визволителя. Насправді ж Росія та її режим самі мало чим відрізняються від гітлеризму, і повномасштабне воєнне вторгнення в Україну зробило це очевидним. Культ лідера, символ Z, пропаганда і війна як очисний акт насильства, криваві обстріли українських міст, масові вбивства мирних українців, братські могили. Не випадковості війни, а закономірні наслідки рашизму. Говорячи про уявних фашистів, проти яких воює Росія, Путін намагається приховати справжню фашистську сутність свого режиму. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Популярне гасло повоєнного часу. Заклик клятва, що нібито увічнює пам'ять усіх загиблих у війні радянських громадян. Брехлива клятва. Насправді офіційний перелік жертв війни був далеко не повним. Забутих жертв і потерпілих – мільйони. Через невизнання в СРСР подій до 22 червня 1941 року забуті учасники так званих прикордонних конфліктів. Забули й не згадували поразки 1941-го, початку 1942 років. Військовополонені, жертви Голокосту, остарбайтери. Інвалідів війни не те що забули. Їх цілеспрямовано прибирали в табори-інтернати подалі від людських очей. Скільки людей дійсно загинуло в роки Другої світової, не порахували ні в Союзі, ні потім у Росії. Чому вони залишались безвісти пропалими? Чому не було державної програми пошуку їхніх тіл? Чому споруджували пам'ятники невідомим солдатам? Причина проста і цинічна. У Радянському Союзі виплати за загиблих отримували лише ті родини, хто отримав довідки про смерть. Родини безвісти зниклих – ні. Влада просто економила на цих сім'ях. Отак насправді виглядало оте «ніхто не забутий».
Показово, що сьогодні ставлення Росії до своїх загиблих не змінилось. У війні з Україною вони так само замовчують втрати. Багато солдатів залишаться зниклими безвісті.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Росії так зручніше і дешевше. Немає похоронки, немає обіцяних мільйонів від Путіна. І відповідальності немає. Як це й було завжди. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Це була інформація про міфи війни від Національного інституту української пам'яті.
9 травня – другий день пам'яті і примирення. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила 8 та 9 травня часом пам'яті та примирення і визначають, що держави-члени можуть мати окремі дні перемоги, звільнення та пам'яті, закликати всі держави-члени Організації Об'єднаних Націй, неурядові організації та окремі особи щорічно відзначати один або обидва ці дні належним чином, щоб віддати належне всім жертвам Другої світової війни. Асамблея наголосила, що ця історична подія створила умови для створення Організації Об'єднаних Націй, покладеної позбавити майбутнє покоління від лихих війн. Однак одними резолюціями і закликами і занепокоєнням, як з'ясувалося, цього не запобігти. З цієї нагоди до нашої студії завітав голова Організації ветеранів України Коропської селищної територіальної громади Микола Заболотний. Пане Миколо, передаю вам слово.
Дорогі ветерани, ветерани війни та праці та всі жителі Коропщини. 8 та 9 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 78 років тому, в далекому 1945 році, ми зустріли перемогу над нацизмом. Усе далі і далі відходить від нас та далека жахлива війна, яка принесла стільки горя на українську землю, насіяла розпачу та біди, змінила історію народів. Для тих, хто пройшов горнило Другої світової війни, про тих, хто не вижив, і про тих, хто дожив до перемоги, наша шана, наша пам'ять. Ми щиро вшановуємо своїх визволителів, які героїчно відстояли наше право жити вільно на рідній землі. На жаль, так сталося, що цю знаменну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Іде російсько-українська війна. Нинішні захисники України стали гідними спадкоємцями слави воїнів-визволителів. На сьогоднішній день на території Коропщини проживають ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій. Баранець Микола Лукіч із Затюші, Горовий Андрій Лазарович із Коропа, Грибач Іван Климович із Риботина, Левенець Василь Степанович із Деснянського. Все більше тих, хто нас молодший, все менше тих, хто старший нас. Дорогі ветерани, для мене велика честь засвідчити вам свою повагу і любов та висловити глибоку вдячність. Сердечно бажаю кожному жителю Коропщини миру і злагоди, доброго здоров'я, щасливих і довгих років життя під мирним небом України. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Микола Заболотний, голова Організації ветеранів України Коропської селищної територіальної громади.
Скільки літ, скільки зим, скільки літ, скільки зим ми не бачились, брате, з тобою. Довгі петлі доріг і атак чорний дим, і у пеклі ми лютого бою. Сльози й біль матерів гартували наш гнів, простеляли солдатські дороги. Ми нарешті дійшли, чуєш, братику мій, до жаданої так перемоги. 9 травня, ген вишні ронять білий цвіт. 9 травня, медами пахне цілий світ. 9 травня, такі ми юні ще були. 9 травня, так довго ми до тебе йшли.
9 травня, вишні ронять білий цвіт. 9 травня, медами пахне цілий світ. 9 травня, такі ми юні ще були. 9 травня, ми перемогли.
Прапор наш бойовий, прапор наш бойовий, пронесли ми по цілому світу. Скільки наших бійців у цей ранок ясний на планеті стоять у граніті.
Тож помолимось їм, як братам бойовим, будем ми світлий день захищати.
Аби дітям твоїм, аби дітям моїм біль серцями з Дніпра не черпати. 9 травня, ген вишні ронять білий цвіт. 9 травня, медами пахне цілий світ. 9 травня, такі ми юні ще були. 9 травня, так довго ми до тебе йшли.
9 травня, вишні ронять білий цвіт. 9 травня, медами пахне цілий світ. 9 травня, такі ми юні ще були. 9 травня, ми Перемогли. 9 травня, ген вишні родять білий цвіт. 9 травня, медами пахне цілий світ. 9 травня, такі ми юні ще були. 9 травня, ми перемогли.
Новини. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про відключення електроенергії у травні. 9 травня можливе планове відключення з 8 години ранку до 17 години вечора у таких населених пунктах: Вільне, Жернівка, Зайцеве, Короп, Лукнів, Райгородок, Карильське, Атюша. Детальніше, які вулиці на цей час будуть позбавлені електроенергії, можна дізнатися на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». І знову сумні новини. Із глибоким жалем і сумом змушені повідомити про страшну втрату. 7 травня у місті Ямпіль на Донеччині обірвалося життя захисника України, коропчанина Олександра Гулака. Солдат Гулак Олександр Олександрович народився 6 квітня 1980 року. Із початком повномасштабного вторгнення РФ коропчанин став на захист України. Наш земляк був водієм відділення протитанкових керованих ракет. За спиною воїна лишилися пекельні бойові шляхи: Бахмут, Харків, Ізюм, Лиман. Вічна пам'ять нашому герою, щирі співчуття рідним та близьким. Нехай Господь допоможе пережити вам цю страшну втрату. Про дату та час зустрічі воїна на рідній землі, а також дату церемонії поховання буде повідомлено окремо. Сьогодні для вас працювали Лілія Висоцька та Оксана Горбач. Зичимо мирного неба, шановні слухачі. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.